Україна посіла 11-те місце у глобальному індексі тероризму, який щороку складає Лондонський інститут економіки і миру. Це щойно оприлюднені дані за 2015 рік. Україна йде одразу за Єгиптом та Лівією, ставши європейською державою, яка найбільше потерпає від терору. Приміром, Франція на 29-му місці, Росія на 30-му. Порівняно з 2014-м, коли Україна вперше потрапила до глобального індексу тероризму, ситуація дещо покращилась.
When you look at Ukraine, there has been a significant reduction in the number of terrorist deaths in the country.
В Україні значне зменшення кількості смертей від терактів за рік із 650 до приблизно 300. Це позитив, але конфлікт все ще триває.
You've seen a fall from 650 odd deaths to approximately 300 deaths.
І зарано говорити про те, що Мінськ-2 чи якісь інші домовленості будуть ефективними.
So that is a positive, but the conflict is still ongoing.
Найбільше постраждав від тероризму Ірак. Минулого року там загинуло майже 7 тисяч людей, близько 12 тисяч поранено. Там сталося понад 2 тисячі терактів.
The world has seen a 10% fall in the levels of terrorism.
З одного боку, розмах тероризму у світі на 10% зменшився.
That's a positive trend.
Це стосується числа загиблих від терактів, і це позитивний тренд.
We're talking about deaths here, 10% fall in the number of deaths.
Утім, дуже збільшився рівень терору в окремих країнах.
However, what we've also seen is a quite large increase in the number of countries.
У 23 державах він став найвищим у їхній історії, і це дуже небезпечна тенденція.
23 countries actually saw an increase to the highest levels ever.
75% усіх терактів у світі та їхніх жертв припадає лише на 5 країн. Втім, це не означає, що решта світу в безпеці. Експерти зазначають, терор стає непередбачуваним і одним з головних інструментів для втілення геополітичних сценаріїв перерозподілу кордонів та зміни влади.